Друзі, вітаю! Обіцяв вам розповісти про продукт Phytoviron. Це продукт від доктора Душика, автора Білурона. Німецька розробка, німецький продукт. І що він собою являє? Це потужний імуномодулятор, який розроблений із 20, якби поєднанням 21 імуномодулюючої трави, які були підібрані таким чином, що кожна наступна вона підсилює дію попередньої. Хто знайомий з діагностикою по методу Фоля, от що я робив, там є можливість підбору концентрації, тобто доз препаратів. Якщо ви бачите, що певний препарат вам покращує стан по якійсь проблемі, то можна підбирати його дозу. Наприклад, покласти одну капсулку, дивитися, як організм на це реагує, покласти дві, збільшивши дозу, побачити, чи ще є покращення. Поклали третю, ви бачите, або є ще покращення, або вже є погіршення. Тобто ми вертаємося на попереднє і залишаємося на дозі в дві капсули, наприклад. До цього можна ще щось додавати і так само дивитись, чи ще краще, чи не краще, чи можна комбінувати, чи не можна якісь препарати. І доктор Душик йшов таким самим шляхом, він брав одну траву, додавав до неї іншу і дивився, чи це підсилює ефект, чи погіршує. Він додавав третю, якщо він бачив, що це погіршує, він її відкидав, шукав якусь іншу, додавав її, якщо ефект ще покращувався, він її залишав і таким чином працював з 21 компонентом. Тобто дуже це потужно і кожен підсилює один одного, тобто в синергії і все працює. І ну, уявіть, дія одного класного продукту помножена на 21. В результаті ми маємо по дослідам, що імунітет підсилюється вдвічі. Звичайно, це такий продукт, який ви не будете на щодень використовувати, тому що він досить дорогий, але є такі стани, коли ми вже не рахуємо гроші і ми беремо і доведено дієві речі дорогі і їх застосовуємо, тому що різне всяке в житті буває. Тому минулий місяць він був по акції 15%. Coral Club на осінь зазвичай перед зимою робить такі хороші акції, щоб ми могли закупитися тими продуктами, які будуть важливі для нас взимку. Тому, якщо ви знаєте, що у вас є в сім'ї якісь такі моменти, що хтось любить прихворіти взимку, якщо це якісь складні є стани, ну, по-перше, ви маєте завжди наші рекомендації щодо тих продуктів легших, дешевших, простіших, якими можна добре подіяти в стані якоїсь вірусної чи бактеріальної інфекції. І Phytoviron – це вже такий прям цвях в в домовину хвороби, щоб добити її остаточно і перемогти. Я вам бажаю бути здоровими, пильнуйте своє здоров'я і робіть все перед зимою, щоб взимку зайти в хорошому стані і до весни із нього не виходити. До зустрічі!